Що жодна з країн не здатна станом на сьогодні е, показати кращі е, показники динаміки в таких умовах, які було підготовлено російськими окупаційними військами. Тому що от ця м, територія, яку зараз наші повертають, е, особливо на південному напрямку, е, так звана, м, скажімо, лінія Суровікіна, бо ми її так називали, містить численні е, просто м, мінні вибухові повер-, поверхні заміновані, інженерно-технічно облаштовані також поверхні. І тому долати їх надзвичайно, надзвичайно важко. Але наші військові навіть в таких умовах роблять неможливі речі і вибивають ворога з займаних позицій і примушують його використовувати навіть ті резерви, які взагалі не планувались до ведення бойових дій, що свідчить, що у ворога не так багато аргументарію для